VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.
У нас особливий гість в нашій студії Олександр Ябчанка, лейтенант Збройних сил України, батальйон «Вовки да Вінчі», група «Гонор». Поки будемо з Олександром говорити, ви маєте якраз півгодини для того, аби задонатити для наших військових, для яких ми просто зараз робимо збір. 2 мільйони гривень хочемо назбирати на FPV-дрони для 93-ї бригади і для 72-ї. Ви бачите на своїх екранах і QR-код, бачите і номер карти для тих, хто не знає, як тим QR-кодом користуватися. Будемо кожному вдячні за кожну гривню. Ну і вітаємо пана Олександра в нашій студії.
Слава Україні!
Героям слава! Як після поранення?
Набагато краще, аніж 7 місяців тому. Незрівнянно. Вже навіть трошки бігаю.
Олександре, чим зараз займаєшся? Що робиш?
Я зараз уже призначений командиром роти. Відповідно, у мене три задачі: люди, технології і ресурси. Тому що за якийсь час, вочевидь, доволі скоро, ми поїдемо, ну, на виконання бойових задач. І зараз ми на доукомплектуванні. Зараз ми активно займаємося рекрутингом. Зокрема, я їжджу містечками поки що Львівщини, хоча я був і в Чернігові оце нещодавно, а буквально вчора була подія у Львові, в Українському католицькому університеті, власне, стосовно відвертої розмови. Відверта розмова, ну, я називаю це рекрутинговий тур, бо, в принципі, він так планувався. Тому що якщо ти хочеш з людьми мати якусь спільну справу або вирішити спільну проблему, або маєш спільну задачу, то тобі краще з цими людьми напряму побалакати. Доведено медичною реформою. Ми рік їздили, спілкувались, і потім реформа якось зрушилась з місця. Оскільки так вдалося раз мені в житті, я так пробую ще раз, тільки вже з вирішенням геть іншої задачі. Це рекрутинговий тур, так ми його планували, що це тур, командир їздить і шукає потенційних побратимів. Виявилось, що це не просто рекрутинговий тур. Виявилось, що це така собі розмова вояки і тилу. І насправді, ну, досить складно порахувати результати, але з того, що я чую, мені видається, що воно йде на користь. Чому? Тому що, по-перше, приходять люди, які усвідомлюють всю, ну, глибину проблеми зараз. От це люди, які, ну, розуміють, що у нас...
Приходять на зустрічі ці.
Так, звичайно. Вкрай важливо для мене, як для військового, почути, що такі люди мають до розмови зі мною.
Тому що от категорія людей, яка сховалась в будиночок, з ними, ну, от коли я спілкуюсь онлайн, досить складне спілкування, в нас немає ґрунту. Вони на одних вихідних даних, я на інших. Тому там от спілкування нерідко не клеїться. Якщо ж це люди, які усвідомлюють серйозність сьогоднішньої ситуації, тоді ми маємо щодо розмови стосовно того, як у цій ситуації нам, як суспільству, діяти. І це для мене вкрай корисно виявилось цей тур. І переконаний, що для людей теж це йде на користь, тому що вони чують відповіді на запитання, які їм, ну, не дають спокою, зокрема, що стосується і мобілізації, зокрема, що стосується і рекрутингу. Ну, перше питання, вони питають, в чому різниця. Я кажу, все ж таки рекрутинг – це ваше добровільне рішення, а мобілізація – це інструмент примусу з боку держави. Коли рекрутинг, ви як людина, що прийняла добровільне рішення, обираєте, куди саме з бойового підрозділу ви хочете йти воювати. Друга історія, усе ж таки люди питають, а як воно воюється? От, ну, не про картинки, ми бачимо відео, гарні відео, але ж ми розуміємо, що такі відео є і з того боку стосовно ураження наших сил і засобів. Вони задають абсолютно конкретні запитання. Вони кажуть, як ви перекриєте небо над позиціями? Як ви будете забезпечувати логістику на позиції? Як ви будете здійснювати вогневе ураження? І ще одна цікава з цього туру, я б сказав, особливість. Переважно приходять жінки. Я спочатку здивувався, тому що все ж таки це тур про рекрутинг. Але я завжди пишу, що це називається відверта розмова про війну. Тому, окей, прийшли жінки побалакати відверто про війну, нормальна історія.
Якого віку?
А от зараз, я б сказав, якщо про вік, призовного віку, але ж ми говоримо, що приходять жінки, і потім я зрозумів, що відбувається. Вони задають ось такі питання. А як на позиції, а як з позиції? Я думаю, <laughs> вони ж приходять це запитати для своїх чоловіків. Ну, зрозумійте, просто зараз рівень Назвемо це стурбованості. Не хочеться казати недовіри, бо це навіть неприємно озвучувати до людей у формі.
Це слово, яке я хотів зараз сказати. Так.
Тобто ти кажеш, це рекрутинговий тур. Ходіть, побалакаємо про війну, про те.
Візьміть з собою на всякий випадок речі теплі і сухарі. Так?
О, власне, оце далі вони, вочевидь, собі додумають. А що як там мені вручать повістку? Це погана новина, але гарна новина — знаходять вихід. Дружину відправив. І це чудово, правда, якщо зараз хтось з чоловіків, які туди хотіли піти, але не пішли у зв'язку от з цим от рівнем, ну, недовіри, чорт забирай. Але попросили свою дружину туди піти, молодці, величезне дякую кожному, хто туди приходив. Тому що, ну, я не знаю, напевне, чи потім той чоловік таки піде до нас у підрозділ, до мене в роту, зокрема, чи він піде в інший підрозділ. Я рекомендую добровольчі підрозділи. Але те, що він зробив дію і таки, ну, бодай не ховався від цієї розмови, бодай опосередковано, це вже добре. Тобто на гірше воно точно не було. І от в цьому турі я намагаюсь вирішити проблему цієї от недовіри між військовими і між тилом. Це річ, про яку 2 роки тому я не міг собі навіть в дурних думках таке уявити, що буде недовіра між тими, хто намагається врятувати країну, і між тими, хто теж зацікавлений в порятунку країни. І я переконаний, що тил хоче, аби країна була врятована. Але от між цими двома групами, в яких спільна ціль – зберегти країну, зараз є така недовіра, це погана історія. Тому мій тур перш за все про це, і потім про рекрутинг.
Дуже часто в ось цій недовірі звинувачують журналістів. І навіть вище військове керівництво говорило про те, що це журналісти винні в тому, що погано йде мобілізація і так далі.
Ну, генерал Павлюк недавно казав, що якби не показували ті всі історії з ТЦК на вулицях, то зараз би люди, може, і так би і не були дискредитовані ТЦК, не було б тих скандальних історій про майно, там, ТЦК і так далі.
Це десь виглядає так само, як, наприклад, там, якщо б ми не говорили про те, що в нас є домашнє насилля, то в нас було б менше домашнього насилля. Або про те, що там, не знаю, про те, що нас діти, якщо б ми не говорили про те, що діти мало читають, то рівень читання серед дітей був би вищим.
Якщо б ми,
Ну, не знаю.
Або якщо б зовсім би не говорили про те, що Росія нападе, от зовсім ніде, то може би і не напала би, казав же Резніков, не треба говорити об этом за 3 дні до нападу.
То війни би не було. От як бути з тим, і як бути, наприклад, з тим, що журналіст-розслідувач слідства «Інфо», який робив розслідування про зловживання у владі, потім отримав повістку, і повістка виглядала як розправа за те, що журналіст робив свою роботу?
Ну, треба, мабуть, почати з бази. Ми демократична республіка. В демократичній республіці, по-перше, влада, от яку її вибрали, більшість, то вона така є. Тому, вибачте, це я за них не голосував, не робе. Все це твоя тепер влада. Наступний раз роби усе для того, аби була та влада, яка тобі здається, була би кращою. Роби усе для того, аби вона була. Вибачте, в демократії. Тут по-інакшому нема. Це перша базова історія. Друга базова історія – це свобода слова. Ну, свобода думки. <laughs> Журналісти – це про свободу слова, свободу думки. І третя історія – це доцільність тих чи інших дій. І отут завжди є, тут, ну, так влаштований світ. Тут є конфлікт з одного боку. Ну, конфлікт чисто не в плані між журналістами і державою, а в плані того, що носіям повноважень не хотілося би, аби якась інформація ставала публічною, тому що одиничні випадки зловживань в ТЦК роблять картину тотального зловживання в ТЦК. Я розумію посил влади, але дивіться, це так не робить. Тобто ти не можеш заборонити це, і воно зникне. Тому що якщо, ну, заборонити про це говорити, і воно зникне. Тому що якщо тільки ти заборониш про це говорити, воно не зникне, а його буде ще більше.
А значить, зросте недовіра.
Та ж історія з антикорупцією. Ну, ти не можеш сказати, давай ми закриємо рота журналістам, тоді ми там з тою корупцією розберемося. Це так не працює. Корупції буде більше. Зрозуміло, бо чим же ж це аргументується? Що наші міжнародні партнери дивляться ваші антикорупційні розслідування. І вони аргументують своїм виборцям, що не треба допомагати Україні, тому що, дивіться, там тотальна корупція. От якби ви не писали про це, то тоді не було б такої проблеми. Ну, це когерентна система, але вона трошечки все ж таки не тримається купи, <laughs> тому що вона когерентна в плані, ну, інформації, а не в плані ситуації. А нам треба вирішувати ситуацію з корупцією, а не просто, щоб про неї хтось десь не почув. Тому все ж таки я дякую за вашу роботу, я дякую принагідно всім журналістам, в тому числі розслідувачам, за те, що вони роблять. Я переконаний, що вони, ну, слухайте, це один зі стовпів української демократії і змінності влади, що вкрай важливо. Адже на журналістів-розслідувачів, тих самих, які зараз розслідують корупцію, ну, вже нових носіїв повноважень, Адепти попередніх носіїв повноважень дотепер в коментах їм пишуть: так вам і треба. Це ви, із-за вас найкращий президент всіх часів і народів не став президентом знов. Ну, це люди, які теж загубились в трьох соснах. Тому що журналісти всього лише робили свою роботу, і вони це роблять і зараз. І досить дивно їх записувати в адепти того чи іншого політичного, ну, політика.
Я, до речі, мав можливість поставити це питання Денису Бігусу, і якраз у 19-му році я йому сказав, чи в тебе були сумніви, чи ти розумів, що оприлюднення цієї інформації по Свинарчуку вплине на, можливо, на результат голосування в другому турі. Він сказав, так, я був свідомий. Чи ти розумів, що це міг бути інформаційний злив спеціально для цього, щоб ви використовували вас як інструмент? Він казав, так, це я розумів це, і ми вагалися, але тут важливо, що журналісти не повинні відповідати за наслідки інформації, якщо вона є суспільно важлива. Це теж важливий дуже момент. Журналісти не мусять вибудовувати інформаційну політику держави. Журналісти не мусять створювати патріотичний настрій в суспільстві або моральний дух підтримувати суспільство. Це, я не знаю, звідки взагалі це прийшло, але сьогодні в нас про це говорять, що ніби журналісти мають цим займатися.
Я знаю. З комуністичної системи там журналіст був інструментом прошивання ідеології. Там це так було влаштовано. Він працював на користь держави. Оце так, ну, а журналіст таки працює на користь держави, але він працює не на користь держави з конкретною владою конкретної партії, а він працює на користь держави як такої і на користь держави демократичної з свободою слова. Тому один і той самий журналіст сьогодні зробить розслідування щодо зловживань влади сьогоднішньої, а завтра зробить розслідування щодо зловживань їхніх
Повертаючись до мобілізації.
Як от, власне, повернути нам ось цю довіру до військових?
конкурентів. Спілкуватись, спілкуватись і ще раз спілкуватись.
Кому? Кому з ким?
Військовим з тилом.
Тільки військовим?
Ні, ну дивіться, ви, от як візьму з лікарського цього, ви як, ну, синапс, зв'язок між і між. Так? Я їжу, спілкуюсь, ну, напряму з тилом. Але коли приходять журналісти, то моє спілкування з 20, добре, зі 100 людьми, от як було в ОКУ, було ж 100 людей, але туди приходять журналісти. Вони це знімають і показують широкому колу.
На ширшу аудиторію.
Більше того, якщо це стане, ну, мейнстрімом, от нормальною історією, поки я на ВЛК, я можу поїхати, побалакати з людьми. Тим більше, що зараз я в статусі вже командира роти, і я безпосередньо приходжу і кажу: дивіться, Добробат, ми базово були Добробатом. Наш командир батальйону Да Вінчі за життя Герой України загинув в Часів Яру, прямо на самому передку. Зараз новий командир батальйону Філімонов. Філя – це така ж понятійна людина, з такими ж цінностями. Відповідно, грамотні командири. Ми воюємо переважна більшість уже третій рік. Дехто, як той же ж Філя, ще з 14-го року це був перший його досвід бойовий. У нас є командири з досвідом бойовим там, ну, з 10 років. Ми маємо забезпечення. Ходіть до нас, якщо вам здається, що, ну, вас щось цікавить, питайте, давайте спілкуватись. Я коли один, трошечки все ж таки це замало для того, аби переламати оцей тренд недовіри. Окей, давайте це робити масово. Ну, а хто, як не журналісти, мають до цього заохочувати. Зрештою, ви запросили мене в студію, я оце все зараз розповів про тур. Наступні наші зустрічі будуть в Тернополі, будуть у Франківську. Теж туди запрошую. Поза сумнівом зроблю зустріч в Києві. Але було б класно, щоб... Я розумію, що досить складно людину, ну, командира роти зірвати з виконання, якщо він зараз, ну, на позиціях. Це неможливо. Якби зараз ми були в БРці, зрозуміло, що я б ні тут не міг бути, ні в тур не міг би їздити. Але ви періодично робите включення. Тут вже ви скажіть мені, я не експерт в тому, як налагодити максимальну комунікацію між військовими і тилом.
Ми бачимо...
Але у нас є комунікація, просто є ще ж час, який...
Ми бачимо, насправді, приклад Ізраїлю, мені здається. От у нас просто є наша зараз перевага нашого часу, що у нас паралельно відбувається війна ізраїльська з їхнім тим Хамасом і також там оці всі історії зараз. І ми бачимо звітом приклади. От тільки що ми казали про те, що приклад виявляється, що Франція, Британія і Сполучені Штати збивали ракети своїми літаками над Ізраїлем, щоб вони не долетіли до Ізраїля. Ізраїлю. І це означає, що в принципі можна так робити. Наприклад, це хороший кейс. А отут можна, ми просто знаємо, що є їхній цей адмірал, як його, є адмірал, який є речник Цахалу, і без нього нічого не відбувається. Тобто, фактично, він є речник, але він дає по 3 брифінги на день.
Так.
І це він у вільному доступі. Більше того, він коментує будь-що або каже, що він не буде це коментувати. Він має це право. В нього право коментувати будь-що.
Абсолютно. В нас є багато речників, але ніхто з них не має права нічого коментувати. Нічого. В нас лаг між коментарем, ну, наприклад, вдарили по Львівщині, ми всі знаємо, куди вдарили, всі знаємо, що відбулося. Коментар офіційний буде, можливо, завтра, може ніколи, тому що вони чекають, поки що скажуть в Києві, що робити. А в Києві ніхто не знає, що робити, бо нема кому знати. Поки там Єрмак не вирішить, не народить якусь концепцію нову пропагандистську, нічого не зрушається.
Окей, почув проблему, не розуміюся, як воно влаштовано, так, бо я зараз не є в структурі міністерства. Так? Коли я був в структурі Міністерства охорони здоров'я, я розумів, як влаштована вся конструкція інформаційна. Тут я не можу сказати, правда. Але що я знаю? Я знаю, що в Міністерстві оборони є, от з'явився речник не так давно. Можливо, щось поміняється. Ну, я бачу, що ця людина коментує.
Угу.
Тобто я можу...
Ні, ну, у нас була Маляр, наприклад, речниця. Вона от і зараз щось коментує. От Совсун Інну довела до...
Ні, ну це Лазуткін тепер, так що я сподіваюся, що буде краще.
Ні, чекайте.
Лазуткін, я б дуже люблю Лазуткіна, поважаю, як журналіста, як поета, як військового.
У нас хвилина лишається.
Але чи він може коментувати реально події, як адмірал, наприклад, як генерал армії?
Ну, що ж я тут відповім?
Він тільки речник.
Відповіді не маю. Але, працюючи речником, можу сказати, що ти можеш коментувати події прям найважливіші. Ну, принаймні так у нас було. Як зараз, ну, не скажу вам.
Тут питання просто повноважень та і делегування.
Точно знаю, що речник є, і точно знаю, що він коментує.
Та.
Просто я не слідкую от постійно, щоб я прям відслідковував, але я знаю, що це має місце.
Скільки в нас лишається? Одна хвилина?
Мало в нас лишається. Я думаю, що нас ще треба хвилина.
Хвилина. Дуже коротко. Українці завжди полюсами мислять. З одного боку добровільні, з іншого боку тотальна мобілізація.
Все пропало?
Розумний погляд на мобілізацію.
Розумний погляд реально подивитись на ситуацію, в якій зараз ми є. А ситуація не змінилась з 22-го року, з часу повномасштабного вторгнення. Сюди прийшов ворог, який нас хоче знищити. Це маніяк, який вбивав людей в Бучі з зав'язаними руками. Це їхній модус операнді, вони так діють. І всюди, куди вони зможуть просунутись, там буде Буча. І, відповідно, нам зараз треба думати не може минеться, може минеться пізніше. Нам треба усвідомити, що до нас в хату ломиться маніяк. І ми маємо того маніяка знищити. От ми маємо від цього відштовхуватись у всіх своїх подальших дискусіях. І тоді я переконаний, що ми знайдемо вихід. Ми знайшли його у 22-му році. Ми це усвідомили в 22-му році. Нічого не змінилось з того часу. Просто зараз ми трошечки чомусь розслабились. Давайте припиняти це. Це небезпечно.
Пане Олександре, нам півгодини було замало. Я думаю, що ще якось вас закличемо до нас в гості, поки буде така можливість. Олександр Ябчанка, лейтенант Збройних сил України, Батальйон Вовки да Вінчі, група Гонор був з нами. Говорили про мобілізацію, про чесну розмову між військовими і між тилом.
VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.